Цього тижня дуже стрімко розвивалися події навколо російської учасниці Євробачення дві тисячі сімнадцять, яке, як відомо, пройде у нас, в нашій рідній столиці, у Києві, у травні місяці цього року. Ви знаєте, що від самого початку Україна попереджала, що жоден із тих артистів, які порушили українське законодавство, не зможе взяти участь у пісенному конкурсі Євробачення, якщо такі будуть. І Європейська мовна спілка, як головний наш партнер і головний організатор, із цим чітко і однозначно погодилась. Ми сподівалися на розуміння з боку усіх країн-учасників і сподівалися також в цьому сенсі, бодай у цьому сенсі, на мінімальне розуміння і з боку Росії, а точніше Кремля, бо там не народ вирішує, а Кремль вирішує все. Ніяких голосувань не було, ніяких національних відборів, на відміну від України і багатьох інших країн. А перший канал російський, а по суті Кремль, визначили учасника. І цим учасником стала Юлія Самойлова, інвалід першої групи, російська співачка, але яка виступала уже в окупованому Криму і порушила чинне українське законодавство, і про неприпустимість цього від самого початку попереджала українська сторона. Ви знаєте, що Служба безпеки розглянула дуже ретельно цю справу, перепровірила неодноразово, чи дійсно був факт порушення українського законодавства, і коли це було підтверджено, Служба безпеки України видала заборону на в'їзд до України цій російській співачці терміном на три роки. Перед тим, ви знаєте, що у нас відбулася нарада голів усіх країн делегації Євробачення. Росіяни, правда, були відсутні, всі інші були присутні. І був брифінг спільний. Під час цього брифінгу виконавчий директор від Європейської мовної спілки Йон Ола Санд чітко зазначив, що Європейська мовна спілка сприйме і прийме будь-який вибір і будь-яке рішення української сторони. Ми попередили, що наше рішення може ґрунтуватися лише на нормах чинного українського законодавства, як і в будь-якій іншій країні, яка себе поважає. В Норвегії, в Німеччині, в Америці, в будь-якій іншій, так само і в Україні. Ця заборона відбулася, і вона пов'язана лише із тим, що із сотень виконавців Російська Федерація вирішила все-таки піти звичним для себе вже провокативним шляхом. Не запропонувати виконавця, який не має жодних проблем із українським законодавством, а саме того виконавця, який законодавство це порушив, та ще такого, який викликає співчуття. Бо дійсно люди з обмеженими фізичними можливостями викликають співчуття у всьому світі і у нас так само. Але про неприпустимість порушення законів ми попереджали. Ви знаєте, що історія набула розвитку, Європейська мовна спілка е, запропонувала росіянам у режимі відеозв'язку виступити, тобто їх фізично немає, але вони віртуально присутні під час прямої трансляції через включення із Москви на весь світ, а точніше на всю Європу. Ми вважаємо таку пропозицію також неприйнятною, оскільки це те ж саме порушення українського законодавства, як і перетин незаконний кордону і виступ у Республіці Крим, який мав місце з боку цієї співачки. Оскільки згідно закону про захист інформаційного телерадіопростору України, всі артисти, які оголошені персонами нон-грата, не мають права ні гастролювати, ні виступати, ні брати участь у телетрансляціях чи телепередачах на території України. Отже, і така пропозиція для нас, до речі, дещо несподівана з боку Європейської мовної спілки, не може бути реалізована. Правда, росіяни, зрозумівши, що і тут вони порушують наше законодавство, відмовили Європейській мовній спілці у цій пропозиції і жадають, аби визначена ними учасниця все одно дістала можливість виступати на пісенному конкурсі Євробачення, що неприпустимо ні з точки зору національного законодавства, ні з точки зору міжнародного права. Безумовно, ми готові прийняти всі сорок три країни-учасниці Євробачення, у тому числі представника Російської Федерації. І Росія сама може запропонувати для себе вихід із цієї ситуації, запропонувавши учасника чи учасницю, яка не має проблем із українським законодавством. І в такому випадку ця проблема буде дуже швидко розв'язана. Звичайно, ми і не сподіваємось на такий підхід з боку Російської Федерації, оскільки ми бачимо, що провокація із Євробаченням з боку Росії – це лише невеличка ланочка у великому ланцюгу провокацій і дій, які скеровані на нагнітання ситуації в Україні. Ви бачите диверсію у Балаклеї в Харківській області, горять склади з артилерійським озброєнням, якраз ті склади, які забезпечували українські збройні сили і антитерористичну операцію. Безумовно, на мою думку, це диверсія. Ви бачите вбивство серед білого дня опозиційного російського політика, який попросив притулку в Україні. Серед цих подій у цьому ж ряду і провокативний підхід до визначення російського учасника у Євробаченні дві тисячі сімнадцять. Разом з тим, я можу сказати, що підготовка до Євробачення відбувається у абсолютно плановому режимі. По всіх робочих питаннях ми у контакті з Європейською мовною спілкою. З дня на день почнеться вже монтаж конструкцій у Міжнародному виставковому центрі у Києві, де відбудеться головна подія Євробачення. Ми працюємо над посиленням заходів безпеки, ми працюємо над тим, щоб всі країни і всі учасники, які справді мають добру волю і які розглядають пісенний конкурс Євробачення не як арену для політичних змагань, а як арену для мистецтва, для пісень, для культури, для обміну думками і для посилення зв'язків між народами, то такі учасники будуть почувати себе абсолютно вільно і комфортно в нашій країні, незалежно від того, яку країну вони представляють.
І саме це і є дух Євробачення – відкритість, протягнута рука дружби і щирість у стосунках, у стосунках між представниками народів, а значить і між народами. От із такого духу Євробачення ми виходимо, і такий дух цієї події ми забезпечимо. А приймаємо ми Євробачення, нагадаю, тому що наша чарівна і неперевершена Джамала виграла минулорічний пісенний конкурс із піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. По суті, це була пісня про трагедію кримсько-татарського народу, про депортацію кримських татар і яку цю депортацію кримські татари внаслідок путінської політики Росії переживають зараз вдруге в своєму житті. Тому ми повинні на високому рівні гідно, достойно прийняти представників усіх країн. Якщо Росія так і не змінить учасника, не прийде, ну що ж, ми проведемо Євробачення на високому рівні для сорока двох вільних і демократичних країн.